О, ні, він йде.
Я хотіла додати босу любовне зілля в каву, щоб він закохався в мене, але план з тріском провалився. Мене звати Лілі, і це історія мого кохання.
Ах, хай йому грець. Нарада.
Треба вилити все зілля.
Ні. Прошу тебе.
Вітаю, пане. <laughs> Ні, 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 ні. Я просто хотів. Ні, ні, я хотів сказати.
Ну ж бо, поки він не дивиться.
Ні, я вас не перебиваю. Я слухаю вас дуже уважно. Угу.
Скуштуй.
Що? Ні.
Так, е... угу, звичайно.
Будь ласочка, будь ласка, благаю,
Ні, ні.
Все добре.
будь ласка, випий, будь ласка.
Не буду я це пити.
Якого біса? Я, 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 я це не вам. Ні, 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 все добре. Тож.
Супер, тепер постав назад.
Що? Ні.
Ендрю, я благаю тебе.
Лише заради тебе.
Добре.
Я знаю. Ага. Та що за... Даруйте, ні. Так, так, так. Гарного вам дня.
Чому ти її не поставив?
Ми влипли.
Якого біса ти взяла мою чашку? Моніка. Моніко. Доброго ранку! А де моя кава?
Ну ж бо, бігом. Я так хотіла завоювати кохання одного хлопця, що не помітила, як інший уже мене кохає.
Ось мій стіл, але тут не має.
Та ось же вона, ваша чашка.
Так.
Подивись на мене, подивись, подивись на мене, ну ж бо. Отак, вперше за півроку він звернув на мене увагу. Здається, зілля нарешті почало діяти. Боже, як довго я цього чекала. А зараз він покличе мене на побачення.
Ти хто така?
А, пане, я вже подала звіт і подумала, може, ми могли б його обговорити, скажімо, цими вихідними?
З якого дива? Ану, дай пройти.
Що б я не робила, він ніколи не відповість взаємністю. І моя остання спроба була повним провалом.
Лілі, Лілі. Ти найкрасивіша дівчина у світі. Він не вартий твоїх сліз. Може, Може, спробуй підлити йому те зілля ще раз?
Ти не розумієш, я, я все спланувала, я, я купила сукню, я, я столик забронювала, навіть придумала, куди ми підемо і збиралась на епіляцію.
Серйозно? Стільки мороки тільки заради нього?
Так.
Ти ж знаєш, що ти гарна. Навіть коли сумна. Слухай, може, зілля ще просто не подіяло? Може, треба більше часу, щоб воно пере... травилося.
Ну все. Тепер вихідні коту під хвіст.
Ч- чекай, а коли ти востаннє була на побаченні? Вибач. Можеш не казати. Я знаю, що це було ще в школі. А тепер уяви, зілля подіяло, бос кличе тебе на побачення. Ну, а ти що?
А що я?
Ти розгубишся, не знатимеш, як поводитись. Почнеш соромитись. І що тоді буде?
Що буде?
Зіпсоване побачення, от що! Але не хвилюйся. Я допоможу.
Як?
Я піду з тобою на побачення, щоб ти не облажалася на справжньому побаченні.
Серйозно? Ти приколюєшся? Ну, добре. Непоганий план. Домовились.
Ходи сюди.
Звідки я могла знати, що ця історія з любовним зіллям відкриє таку велику таємницю? Хоч це і була репетиція, побачення з другом, я готувалась так, ніби йшла на справжнє побачення. І результат перевершив усі мої очікування.
Лілі, вау, ти...
Сережки, так, зняти?
Ні-ні, не треба. Ти... Ти прекрасна.
То що, бойфренде? Готуйся, сьогодні твоє серце розіб'ють на друзки.
Окей.
Так?
Ходімо.
Ходімо. Той день із Ендрю, мабуть, був найкращим у моєму житті. Побачення пройшло саме так, як я й мріяла. У якийсь момент я навіть забула, що це була лише репетиція і що насправді я була з другом, а не зі своїм хлопцем.
Я знаю, ти все продумала наперед. Тож...
Ого! А я цього взагалі не очікувала. Ми ще й подарунками обмінюємося. А що там?
Думаю, тобі сподобається.
Добре.
О, Боже, я просто в шоці! О! Дякую тобі. Де ти його дістав? Я його шукала сто років. Боже, дякую тобі.
Як же приємно здійснювати твої мрії.
Ніхто у світі не знає мене так добре, як ти. І тут Ендрю, наче набравшись сміливості, зробив те, чого я взагалі не очікувала. Що ти робиш?
Ну, а чому б ні? Я ж на побаченні з такою красунею.
Ендрю,
Що?
я все зрозуміла. Я зрозуміла, це зілля. Так, це воно, зілля працює і... Працює просто фантастично.
Та до біса те зілля. Ти мені подобаєшся ще зі старших класів. А вся ця історія з любовним зіллям – це все повна дурня.
Я стояла і дивилась на Ендрю, єдину людину, яка знала мене справжню. Чому ж я ніколи не бачила в ньому свого хлопця? І як я не помічала, що він закоханий у мене. Але... А як же я... Я закохана в іншого. І зілля... Воно просто має подіяти.
Ти справді в це віриш?
У силу любовного зілля?
Що такий тупак, як Макс, закохається в таку особливу дівчину, як ти?
Але як же зілля?
Та як ти не можеш цього зрозуміти? Я йду.
Ні-ні-ні-ні, Ендрю! Вперше в житті ми з Ендрю не спілкувались усі вихідні. І, прийшовши на роботу, я боялась навіть в очі йому глянути.
Мері, так?
Я вже й забула про Макса і оте зілля. Ну, як же невчасно. Я не Мері, я Лілі.
Оу. Добре, привіт, Лілі. Слухай, хочу запросити тебе на мою вечірку.
Мене?
Так, ти зробила найкращий звіт за місяць. Просто, розумієш, мій бос останнім часом не дуже задоволений моєю роботою, тож зараз я хочу бути поруч з тими, хто гарно працює.
І тут до мене дійшло, що як би я не намагалася змусити його покохати мене, для нього я завжди буду робочою силою і ніким більше. Лише один хлопець цінував мене по-справжньому, і тепер я мала його повернути за будь-яку ціну.
Одягни якийсь сексуальний купальник, ну знаєш, я люблю, коли... Добре.
Можна?
Вибач, я дурепа.
Так. Ще й яка?
Ендрю, я... Пробач, що ем, не звертала на тебе уваги раніше. Я настільки занурилася у свої фантазії, що я не бачила нічого навколо себе. Я хочу, щоб ми були разом.
Одне питання.
Угу.
Тепер ти і мені підливатимеш те любовне зілля, а?
Так, але тільки якщо ти раптом вирішиш мене розлюбити. Нарешті я зрозуміла, що жодні чари не змусять людину покохати тебе, якщо їй байдуже на те, хто ти є. Але якщо між вами вже є своя магія, то, може, справжнє кохання зовсім поруч.
О, привіт! Слухай, у мене для тебе є подарунок. Як його отримати? Дуже просто. Напиши в коментарях свою улюблену кіноцитату. Автор найзалайканішого коментаря отримує від нас ось такий прикольний мерч. Слухай, ти досі на мене дивишся і не пишеш коментарі під цим відео?